Що, Bluetooth пульт BPR2S. Ось такий он такий Bluetooth з голосовим пошуком, з аеромиш'ю, шестиосьовий гіроскоп, та ще й є донгл 2.4 для тих, у кого немає Bluetooth. І він коштує досить-досить мало грошей. Так що з оглядом на каналі Технозон, тут ще й інфрачервона панелька є для програмування пульта вашого телевізора. Коротше кажучи, з оглядом на каналі Технозон Україна. Поїхали. Починаємо з AliExpress, як завжди, і ми бачимо, що ціна тут наднизька. Але побачити актуальну ціну, бо це ціна на момент зйомки цього відео, але побачити актуальну ціну ви зможете у опису під цим відео, там є посилання. А ще й підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші такі подальші цікаві огляди. Поїхали. Давайте так, bpr2s. Вони заявляють, що тут є Bluetooth, шестиосьовий гіроскоп, Voice, інфрачервона панель для програмування. І коштує це в нас діло... А, ось, B плюс 4 бакси. 4 бакси. А що в Bluetooth? А, ну в плюсі є в нас донгл. Є донгл, ну, тут є ще інші пульти, ми будемо на них робити огляд, так що, ну, підписавшись, ви не пропустите. Далі, що тут вони нам кажуть? Ану, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Це логічне продовження ось цього пульта. Це мій улюблений пульт, це G10S+, але там було досить багато таких вад, які нам не дозволяли у повній мірі насолоджуватися цим пультом. Це була така пластина кнопок, вони були не розділені, і дехто зволікав, що воно трохи їх бентежить, що вони промазують, я не знаю, що воно таке. Але тут кнопки розділили повністю. Зараз я вам покажу, а потім на розпаковці покажу і потестуємо. Дивіться, як воно обучається. Це досить непогано. Ну, давайте, давайте, давайте шукаємо. О, ось він, бачите. Тобто вони розділили оці кнопочки, вони виділили кнопку назад та кнопку домівочка. Тобто, якщо у G10S Plus була домівка і назад вони були сумісні, і ви повинні були затискати і довго тримати, щоб видало воно команду домівочка, а зараз це вони розділили. Ну, добре. Також, що, бачите, інфрачервоне спарювання, <laughs> як я люблю це казати, і є в нас кнопочки, тут регулювання гучності, є кнопки вмикання-вимикання шестиосьового гіроскопу, досить м'якенька в нас аеромиш. І навіть знаєте, що вони зробили? Вони зробили, позаду в нас є QR-код, і ви можете зісканувати і відкрити у своєму браузері інструкцію, яку ви ніколи, ніколи не загубите. Це досить непогано.
Так, що в нас ще цей пульт? Ну, він коштує 4 бакси на момент зйомки цього відео, і ну, ми розуміємо, що за 4 бакси отримати там крутелезні матеріали пульта неможливо. Тому тут звичайний матовий пластик. Дякую Богові, що не глянець, бо глянець — це жахіття якесь. І гучні кнопочки. Трохи гучні, я буду далі ще показувати, наскільки вони гучні, але вони працюють. Ну, коротше, переходимо на розпаковочку, тестуємо та робимо висновки. Так що поїхали, хлопці. Ось такий пультець BPRS bpr2s Plus Remote Control. 4 в одному. Бачите, що вони тут пишуть, що тут 6-осьовий гіроскоп, 4 кнопки, які програмуються по TV інфрачервоні. Також, що тут вони ще пишуть, Bluetooth 5.0 та інфрачервоний режим є, 10 метрів, дві батареєчки АА, є ще донгл 2.4. Давайте розпаковувати. Мені чомусь кажеться, що це логічне продовження пульта G10 Pro. Давайте відкриваємо і бачимо так. Але він інший. І знаєте, що вони зробили? Ці гади зробили його просто ідеальним, поясню, бо він матовий і в нього кнопки просто не... Ну, як у пульті було G10S, там вони були просто один резиновий коврик, на якому були кнопки. А тут ці кнопки окремі. Окремі, але вони, ну давайте, вони їх чуть. Їх чуть. В нас є кільце навігації, центральна клавіша, є кнопка Backspace, є кнопка назад, є кнопка домик. Що в нас як голосовий пошук виступає? Слухайте, де в нас інструкція? Інструкція є? А інструкції то немає. <laughs> Може вона тут внутрі? Інструкції немає, є тільки донгл. Тобто ми повинні <laughs> здогадатися, як їм користуватись, але я думаю, що тут <laughs> оцей QR-код недаремно. Недаремно цей QR-код. Слухайте, тут є домик, є голосовий пошук, є в нас якась ще кнопка, є в нас цей режим аеромиші, який вмикає, є регулювання гучності, вмикання-вимикання і панель для телевізора. Ну, слухайте, ну це непоганий пульт, але що це за QR-код? <laughs> Чи можна його считати? О, у нас інструкція. Ви зрозуміли, як це працює? Ніфіга собі. Дивіться, Bluetooth pairing написано, як працює. Ага, ось опис кнопок.
Voice, оце voice, оце у нас домик, це меню. Зрозуміли? Це delete, це кнопка в нас аеромиші, це в нас назад. Розділили домик і розділили назад. Це дуже добре. Гучність, індикація є, є мікрофон. Добре, добре. Так, як з ним працювати в інфрачервоному режимі? Тобто, все дуже просто. Ту кнопку, яку ви хочете запрограмувати, ви зажали на 8 секунд, потім піднесли інший пульт, нажали кнопку, яку хочете перенести у цей пульт. Все надзвичайно просто. Слухайте, крута інструкція. А відмінності від плюса, просто, звичайний від плюса, наявність тільки 2,4 донгла, і більш нічого тут немає. Слухайте, ну ладно, давайте підключати, подивимось, що він уявляє із себе. Досить цікаво. Ну і що, запустили ми наш Xiaomi Mi TV Stick 4K, бо ми тестуємо тільки на сертифікованому Android TV, ну тобто на сертифікованих TV-боксах. І цей пульт в мене під'єднався без жодних проблем. Я просто зайшов у налаштування, до речі, зараз користуюсь їм. Тепер я зайшов, а ну давайте ми трохи з вами перевіримо дещо. Так, я від'єднав стоковий пульт від Xiaomi, бо ми повинні з вами перевіряти голосовий пошук, а в мене були ситуації, коли стоковий пульт лежав десь <laughs> недалеко, і він чув мене, а пульт, який я тестував, він не працював. Так, дивіться, bpr2s під'єднано. Ну, тут, бачите, змінити назву ми можемо чи скасувати створення пари. Трохи незвично розташування цих кнопок. Ну, то таке, звикнути можна. Спочатку, по-перше, ми тестуємо голосовий пошук, бо без цього нам цей пульт не потрібен. Давайте натискаємо цей синій кружок. Давай. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Спрацювало. Кнопку тримати не потрібно, коли ви користуєтесь голосовим пошуком. Тобто це добре. В нас, бачите, в нас роз'єднані кнопка назад та кнопка домівочка. Перевіряти, як працює назад, будемо у YouTube, бо там це наглядно видно. Ведемо на відео і натиснемо назад, то воно повинно перейти до меню. Так, назад працює коректно. Тепер, якщо ми натиснемо тут на трикутник, на домік, на домівочку, то воно повинно перейти у головне меню. Так, є. Якщо натиснемо ще раз, то воно перейшло у начальний стан. Так, тепер оцей квадрат. Що це за кнопка?
Це у нас сабменю. Будемо читати інструкцію. Так. Це в нас, ага, це кнопка меню. Як нам перевірити кнопку меню, то ми підемо у Explore, бо там є в нас сабменю кнопочка. Підтримка сабменю натиснемо. Є, меню вийшло, вона працює. Так, що ще ми тут повинні протестувати? Ми повинні протестувати, він розпознає в нас керування гучністю. Тепер натискаємо, вводимо текст. Натискаємо ОК, він вводить, навігаційні кнопки працюють добре, досить добре. Пульт гучний, тобто, дивіться. Я зараз відповідаю на ті питання, які можуть виникнути у вас, а чи гучний цей пульт, коли натискаєте на кнопки. Так, гучний, і це таке є в нас. Натискаємо пошук. Він не може знайти таку крякозябру. Давайте ще спробуємо щось понабирати. Так, кнопка Backspace. Backspace у нас на сертифікованому Android TV не працює. Але це не критично, і це навіть добре, бо ми цю кнопку можемо використати для переназначення через TV Quick Action чи через інший якийсь ремапер на будь-яку функцію. Це досить добре, що в нас є ось така зайва кнопка. Зараз подивимось, чи можемо переназначати ці кнопки. І вимикання звуку теж не працює, бо в мене зараз налаштовано, це правильно зроблено, бо в мене зараз налаштований пульт на інфракрасне керування. І це потрібно мені переподв'язати пульт, щоб зняти це керування, і потім буде працювати ця кнопка. Бо ці кнопки регулювання гучності передають команду для Android регулювання гучності, не інфрачервону. Шукаємо TV Quick Actions. Якщо хтось не знає, це надкрутий додаток, який дозволяє нам реалізувати усе на Smart TV боксі. Чи в нас буде працювати переназначення ось цієї кнопки? Ні-ні-ні, це я зрозумів. Давайте поточна кнопка Backspace. А ну давайте панель TV Quick Action. Ні, Backspace воно не може. Для цього нам потрібно використовувати ADB. Погано, погано. А ну давайте кнопку переназначення. Слухайте, воно, ну, кнопку меню ми можемо переназначити. Ну, є як є. Тобто цей пульт більш, мабуть, для чистого Android, але в нього працює голосовий пошук, в нього розділили в нього кнопки. Ладно, працює. Давайте протестуємо з вами аеромиш. Аеромиш в нас Вона просто працює. Вона просто працює. У режимі аеромиші ми перевіряємо, як працює кнопка назад. Поясню чому. Бо у режимі аеромиші не завжди в нас на сертифікованих Android TV девайсах, а ну давайте зараз оберемо якийсь канал. Не завжди на Android TV девайсах працює нормально кнопка назад у режимі миші. Давайте. Так, у режимі миші на сертифікованому Android TV девайсі працює кнопка назад коректно. І кнопка ОК натискає. Слухайте, ну працює. Давайте робити висновок. Цей пульт добре підходить для Android TV пристроїв. Ви повинні розуміти, що ми можемо тут переназначити у TV Quick Action кнопку меню, але не можемо переназначити, наприклад, кнопку видалення чи інші кнопки. Кнопки, ну, є у нас інфрачервона панель для програмування інфрачервоних кнопок, це для телевізора окремо, і це його велика перевага. Тобто він більш універсальний, ніж пульт g10 Plus, ну, який я полюбляю, до речі. І я його можу рекомендувати. Непоганий пульт, але ви повинні враховувати, що це досить дешеві матеріали. Ну, він сам по собі дешевий. Ми це бачили з вами. І якщо вам подобається, що ми робимо, то підписуємось на наш канал та натискаємо дзвоник. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.